Вітаю, друзі! Давайте подивимося з вами. Є побоювання, що після е, паузи цієї тридцятиденної Путін знову, підсобираючи, підзбираючи армію свою, докомплектує і знову піде на повторний наступ. Давайте подивимося, чи зможе, чи готує Раша повторний наступ після перемир'я. Пауза. Під час паузи він буде, <clears throat> він буде досить ретельно обдумувати ті кроки, які він зробив до цього. Чому він не мав результату при першому наступі? Да? Значить, результату того, що він хотів, немає. Да? Тому він більш ретельніше буде думати, яким шляхом йому йти. Як реалізувати свою роботу, як, як правильно він проаналізує під час перемир'я, що не так було з реалізацією першого разу. Він, він покопається у е, своїй голові, да? Це йому не дає спокою, він не може з цим змиритися, це не дає йому спати. Тому він думає, як реалізувати все-таки те, що він хоче. Це дуже глибоко засіло в його голові. Проаналізує ті проблеми, да, під час, під час зупинки, перемир'я. Він намагатиметься реалізувати або виправити, да, або справитися з тими проблемами, які він вже назбирав. І по колісниці так, я б сказала так, після зупинки, після аналізу він швидше всього, що спробує знову е, йти в наступ по колісниці, да? Заради особистого задоволення. Ну, дід збрендівший, він, розумієте, йому так комфортно жити. Дід грається в войнушки. Що можна ще сказати? Тут, я думаю, що тут <clears throat> ті проблеми пов'язані із грошима, да? Він їх, він їх трошки порішає. І м, Проаналізувавши ситуацію в військовій сфері, він швидше всього е, дасть наказ знову наступати. Хоча для нього це знову може, знаєте, він, він і боїться цього наступу, так? Але він е, ним бредить. Чи буде повторний наступ? Ну, працюють, він працює над цим. Він з- планує, визначає, тут так, планує, визначається і готується, і буде, дивіться, буде завозити нову зброю і так далі. Е, Людина не, мо- не, не може зупинитися. Е, Він підпорядкує, знаєте, м, все, все м, влада буде готуватися, скажімо так. Державу перебудує в перспективі. Так, в перспективі я б сказала, що да. Я скажу та- так, він не залишає ідею е, наступати знову. І він готує, буде готуватися і готується в перспективі, да, до цього. І взагалі він м, е, це м, король мечів, а це перспектива. Тобто він буде працювати, да, працювати на перспективу, для того, щоб надати наказ знову наступати. Ну, що я вам скажу? Готується він. Він, е, го- він хоче, він думає, він готується. Так. Тепер давайте подивимося інше питання. Чи зможе він реалізувати свій психічний оцей задум? Е, Ця проблема тягнеться здавна, скажімо так. <clears throat> Це проблема його дитинства, його минулого. Якась травма, травма в дитинстві у нього була, ну, ем, психічна травма, скажімо так, була. Ця проблема давнішня в нього з головою. М, Ви знаєте, він буде намагатися, він, він на куражі, він на психічному куражі. Розумієте? Він веде гру. Веде гру для того, щоб е, зробити трансформацію. Він охотиться, він охотник, да? Він охотиться, ну, полює, да? Полює за своєю жертвою. Він вибрав Україну жертвою, і, і, і ось він полює на неї постійно. Розумієте? Ось, ось він імператор. Дивіться, скільки, скільки вже всі, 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 всі у його ног, да, як кажуть. Ось всі. В руках у нього лук, да?
І ось він полює за, за своєю добичею. І це все на е, рівні підсвідомості, на психо... це, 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 ну, людини психіка не, ну, просто, ви розумієте, там з психікою не все добре. А він вважає, що в нього є шанси. Він вважає, що в нього дуже прекрасні шанси вполювати собі Україну. Игра, дід куражиться. Ну, що я можу сказати? Ви розумієте? Це ж, ну, це ж просто тваринюка якась. Він буде відстоювати. Він буде відстоювати те, що досить давно виношував. Давно виношував це. І він його буде відстоювати. Він буде шукати вихід з ситуації. Все рівно він буде шукати, яким шляхом іти, як вести гру для того, щоб вирішити те питання, яке не дає йому спати спокійно. І тут, ну, ви знаєте, він буде шукати вихід з ситуації, значить, шукати відповідь на питання, що, чому от його оркестру, да, не вдалося зіграти оцю партію, хто тут схибив у цій, в цій ситуації. Ну, шукатиме помилки, розумієте? Він шукатиме вихід з ситуації через помилки, які він уже допустив. Він намагатиметься все рівно зберегти свою ідею, свій шанс, зберегти свій шанс на перемогу. Ну, людина одержима, я вам скажу. Ну, що я, ну, що ще можна сказати? Так, буде, він буде готуватися. Тому що це його ідея. Знищити Україну – це його ідея. Все. Він піде в наступ знову. Поки, я говорила весь час, поки він, поки його повністю не розіб'ють в Україні, просто катастрофічний такий удар не нанесуть, він не заспокоїться. От коли нанесуть такий, знаєте, розгромно-позоріщний, тоді в нього, його швидше всього знесуть і поставлять крапку на проєкті Путін, путінізм і русский мир. І почнуть вони розвиватися в іншому руслі. Це буде шанс змінитися. Я весь час, коли дивлюся на Таро, мені випадає так, що якщо цей раз вони получать по зубах, їх розтрощать вщент на території України, просто знищуть, розумієте? Просто будуть, ну, як, бити на, на враження, да? Бить на пораження.
Не жаліючи. І тоді вже все. Це буде шанс закінчити з путінізмом у них. І там можуть початися навіть процеси, за якими декілька регіонів можуть отколотися від них. Тоді вже їм буде не до України, не до пострадянського простору і так далі. Але зараз він буде досить уважно вивчати ситуацію, що в його оркестрі або хто в його оркестрі не так грає. Ви розумієте? Ось так. Чи вдасться? Плани є, готовність є, ця навязчива ідея є. Ну, а чи вдасться йому знову піти на Україну? Партнера, шукає партнера, робить, робить, робить все можливе для... Він зробить все можливе. По магу він буде робити все абсолютно можливе. Він буде шукати собі нового партнера у війні. Ну, ми бачимо прекрасно, що е, Північна Корея тепер уже і е, Америка вже полупартнер, да, по, по, полупартнер по відношенню ведення війни щодо України. Так? Його вибір робити все можливе для того, щоб розпочати новий проєкт. Ну, ти подиви. Ви розумієте, він не так просто Трампа підминає під себе. І якщо дійсно Трамп це Краснов, да, як, як, клікуха Краснов, да, то це дійсно так. Він цього партнера задіє в новому проєкті. Він його буде схиляти до цього, швидше всього. Яким чином? Та хоча б тим, щоб не давали нам, відмовились з нами співпрацювати американці у всьому, абсолютно у всьому. Він робитиме своїми маніпуляціями все можливе. Проєкт новий буде, так. Да. Ви знаєте, він планує, але доведеться йому відійти від цього плана, тому що в нього зміниться ситуація у господарській частині. Він готується, але здійснити, можливо, не дадуть йому економічні проблеми, які будуть в його державі. Планує йти знову і взяти якийсь ресурс. Але шістка мечів говорить про те, що цього може і не статися. Ситуація може затягтися в Україні. Ситуація по Україні у дьявола затягується. Угу. Затягується. Через, можливо, велику кількість жертв. Да? Тут, тут, тут ідуть жертви, да? Обман, жертви. Його робота закінчилася жертвами і обманом. Або закінчиться, да? Обман.
А, Доведеться, він, він хотів о, всю Україну, але доведеться відмовитися. Хотів усе, але доведеться відмовитися. Е, І е, він буде працювати над тим, щоб забрати те, що він, е, він забрав у нас. Да? Ось так. А можливо, знаєте як? Можливо, навіть е, від те, що він вже забрав, можливо, навіть від цього доведеться відмовлятися. От людина хоче ще, але щось у нього піде, піде не за планом. Давайте подивимося. Нападе ще, так уже, ну, чітко скажемо. Да? Нападе Путін. Е, не то, що нападе, він вже напав. Е, Чи будуть нові наступи, да? Чи, чи будуть нові сильні удари, наступи після, після тридцятиденного затища, якщо він піде на таке, да? А можливо, він не піде, а вже готує, і без цього затища він буде нападати знову. Ну, не нападати, а продовжувати атакувати і йти в наступ. Да? А, так, ну, давайте подивимося, чи піде він в наступ. Так, збирається. Рішення прийнято. Рішення прийнято, але п'ятірка мечів. Але в нього можуть відібрати зброю. Розумієте? У нього не вистачає зброї для того, щоб почати. Ну, не вистачає все рівно. Він, бачите, ресурсу, зброї. Ну, тут зброя йде. Відібрана зброя. Рішення буде прийнято, але в нього відберуть зброю, якось так, ну, говорить, говорить карта. Відберуть зброю. Ну, можливо, не допустять, да? До, з ним будуть говорити, йому дадуть пораду. Він рішення прийме, але йому досить впливова, Єрофант, досить впливова людина в світі, да, через перемовини дасть пораду. Дасть пораду, не вздумай. Да? Як, як відмовиться, як відмовить. Він рішення прийме, але тут складена зброя. Він складе зброю чому? Тому що йому Єрофант скаже при розмові, що, що буде, для тебе буде, дивися, катастрофа. Це для тебе буде катастрофічно. Не вздумай, не вздумай йти знову, да? Вступати. Можливо, на Київ, там, куди, на Суми, на, на Чернігів, я не знаю.
Що це чревато. Ну, я думаю, що хтось допоможе зупинити, зупинити цей наступ, наступ порадою, не вздумай пальчиком погрозить йому, хоч він не сильно клав він на той пальчик, звичайно, але, але ось карти так показують. Ну, четвірка жезлів, стабілізація. А, Знаєте, тут буде, буде все-таки буде більше, більше вже йти до стабілізації в ситуації в нашому дому, зміну, змінюватиметься, братиметься під контроль ситуація, да? І буде, буде м, більше вже йти до стабілізації і мир. Все повинно закінчитися. Іде до миру, до стабілізації, до миру. Так, зам- зупинятиметься. Зупинятиметься. Ви знаєте, все-таки м, якийсь ієрофант е, дуже сильно може вплинути на рішення Путіна. Пригрозити пальчиком, щоб він більше не ліз. Ну, подивимося. Е, Я дивилась на Сумську область, мене там запитували люди. Я дивилася на Сумську область, там е, вони спробують, спробують невеликими групами, можливо, Д Р Г, будуть е, отримувати по зубах і відповзати. Прощупувати, прощупувати таки, е, от, таким широкомасштабним наступом не повинні піти, ось так сказали. І саме саме перший розклад мій був за Сумську область, там прильоти дуже страшні будуть, але наступу як такого сильного не буде. Д Р Г будуть. Ось так, повинно закінчитися миром. Все його це, м, всі його хотілки все рівно приведуть до завершення. Остання карта випала миру. Ось так. Дякую за увагу. До побачення.